Бачите мене. Я на порозі рядом стою. – На порозі рядом брат обратно стоїть. Справа вичається. Підходить сюди до мене. Інформація обмежна там. той, що бачимо. Ми не бачили пісна. Фотографії. А ви, сразу, будь ласка, списки туди, передайте. Фотографії. Знайте, передайте туда списки, фотографії, фотографії у ласка. Дайте дорогу, будь ласка, дайте дорогу. Не бачимо? Ні, ні, це не твої романі. Давайте, давайте, докладаємо. Я вам буду найти вас. Щас свої переїдуть. Передайте, будь ласка. Я так проливаю.